Об'єктив. Такі високі стіни. А, перший раз. Як в американських фільмах стоїш на пагорбі, да, цілуєтеся. Всі ті сорок глядачів, які переглянули моє попереднє відео, і не просто переглянули, а додивились до кінця, знають, що нічка видалась в мене доволі шумною. О шостій годині ранку у мене був вибір: або повалятися ще годинку і поспати, або ж швиденько збиратись і виїжджати до того, як градусник почне показувати плюс тридцять. Гарний кадр, правда? Знаєте, з якої спроби в мене вийшло так, як я хочу? З третьої. В цей момент життя я був радий і гордий собою. Погляньте самі, як інстаграмний кадр відкривався з мого намету. Байк, море, гори. Все було прекрасно. Ще й виявилося, що в тій казці я був не сам. За ніч у мене з'явилась чи сусід, чи сусідка. Дуже тішило, що оті гори на горизонті теж була Іспанія. Лишилося лише витягнути мотоцикл з піска і рушити в дорогу. Цей знаменний день, чому знаменний? Тому що рівно чотирнадцять днів тому о шостій тридцять я виїхав із Німеччини. То два тижні я вже їду на цьому Кавасакі. На цьому мотику, який я хотів купити ще в двадцять першому році, але за ті самі ж гроші, що хотіли за беушний Kawasaki триста я купив Вош шістсот п'ятдесят, і на той момент я думав, що мій вибір був раціональним. Тут же в Німеччині вони коштують набагато дешевше, ну як набагато, на півтори тисячі в порівнянні з Україною, і я радий, що я втілив одне з своїх бажань, таки поїздив на цьому мотоциклі. Найближчим відомим мені містом була Жирона, і я рушив в путь.
Склав маршрут навігатор до Жирони, їду собі так спокійно, коли бачу на автобані табличку таку невеличку «Музей Сальвадора Далі». І я офігел, оскільки Сальвадор Далі в студентські роки вплинув на мій стиль малювання. Хто не знає, я інколи раз в три роки малюю. От. І я такий, як Сальвадор Далі, точно, це ж Іспанія. І мені довелося зупинитися і прокласти маршрут до музею Сальвадора Далі. З одного боку, я був дуже радий, що я не провтикав ту табличку і заїхав в місто, де він жив і творив. Але була така бідося, що музей відкривався з десятої години. Мені ще б довелося ще почекати декілька годин, і зважаючи на безсонну ніч, я не був готовим сприймати цю інформацію і засвоювати. Тому я вирішив їхати далі, як би це сумно не звучало. Щоб ви розуміли, по цих вуличках їздять автомобілі. Щойно довелося посунути мотоцикл. Це Жирона. Опа, будь ласка. Цю висоту і велич не передасть жоден ширик, жоден е- об'єктив. Це просто гігантське. Я не знаю, як вони це зробили, але це просто така стеля височезна, я кажу. Я ж то вже бачив немало на своєму житті соборів, храмів. Ну, це просто вражає. Це, походу, найвища зала, в якій я був. Такі високі стіни я не пам'ятаю вже давно. Дуже величезне. Дуже. Ем, коротше, Жирону треба відвідати тільки хоча б заради цього собору. Як вам ширина іспанських вуличок?
Я вам так скажу, хто вуличками Жирони не їздив, той житті не бачив. Це просто, я не знаю, це розрив мозга. Рано вранці прогулюватися тісними і затемненими вуличками Жирони було комфортно. Але тільки я виїхав за місто, я відразу відчув, що я в Іспанії в липні. І звичайно, що я почав дивитися, як би мені наблизитись до морика. Навігатор вперто підказував, що треба їхати дорогою через материкову частину, я все-таки вирішив, що я буду їхати попід морем. Людей на пляжі, звісно, аж страшно, що загублюся.
Повезу тебе на море в липні. Повезу тебе на море в липні. Повезу тебе на море в липні.
Що ж сказати, купатись було класно, я провів декілька годин на цьому пляжі, але все-таки в мене була ціль сьогодні доїхати до Барселони, ще щось там і побачити. Коли я кажу щось, то я маю на увазі храм Святого Сімейства, тому що це перше, що спадає на думку, коли ти чуєш Барселона. Ну, якщо ви, звичайно, географічно освічена людина. І я вам чесно кажу, я вже скільки років хотів побачити цей храм вживу, що в мене навіть не було інших планів на цей день. Як мені здавалося, я приїхав якраз вчасно, коли проміння сонця освітлювали одну зі сторін цього храму, я намотував коло, обійшов і так, і сяк. Я навіть хотів там заночувати, щоб побачити підсвітку цього храму. Але дні в липні ще довгі. Я сидів, сидів і розумів, що я втрачаю час. Щось я сильно завтикав, що Барселона — це не лише собор Гауді, а ще й купа, купа всього цікавого. Да. Трошки не вспів. Я не знаю, як завтра розриватися між усім. Все побачити за один день. Не повірите, перший раз бачу диких свиней також живу. Скільки не їжу, скільки не подорожую, а також щоб оце перший раз. Оце прям як в американських фільмах стоїш на пагорбі, да, там цілуєтеся з видом на нічне місто. А. Так, я вирішив не розділяти це відео на два, добити Барселону в цьому відео і далі буде цікавіше. Я не буду розповідати, як я провів ніч. Ніч я провів дуже паскудно, пробив ще матрас до цього всього, так що спав на твердій землі, був дуже втомлений, злий. Думав, що мене заспокоїть сніданок на горі з видом на Барселону, але й тут не пощастило.
Це все дуже цікаво. Я коли сюди приїхав о шостій, в мене місто було як на долоні. Проглядалось все, а тепер якась хмара і доганяє сонце. Сонце як не може визирнути. Хмара все теж вверх і вверх вже. Ну, такий, коротше, ранок сьогодні. Буду їхати далі. Коротше, звідки взялись хмари. Ранок геть не такий, як я собі уявляв. Ну, як зазвичай. Ну, якщо тут ще хтось дивиться це відео в ці останні хвилини, то скажу, що було спочатку хмарно, от, так собі було біля собору. Я поїв йогурта, попив водички, дочекався, поки почну запускати на безкоштовну літургію всередину храму, там, де туристи не пускають всередині храма, іменно те, як це задумувалось, що це буде не музей, а капличка для молебенів, мене нічого не вразило. От, потім я ще з'їздив в парк, спроектований Гауді, і поїхав нафіг з Барселони. Далі буде краще.